19 червня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. У порядку денному понад 40 питань. Основна частина стосувалася соціального житла, захисту прав неповнолітніх, а також питань благоустрою та комунального майна. Особливу увагу члени виконкому приділили фінансовим змінам у бюджеті громади на 2025 рік. Начальниця фінансового управління Галина Борочук повідомила, що коригування пов'язані з надходженням державної субвенції на освіту, доходами від продажу земельних ділянок та перевиконанням бюджету відповідно до помісячного розпису. За її словами, кошти перерозподілять між головними розпорядниками в межах діючих цільових програм.
Внесення змін до бюджету обумовлено тим, що прийнято розпорядження Кабінету міністрів України, що стосується надання нам субвенції в частині створення сучасного освітнього простору в сумі 5 мільйонів 777,7 тисячі гривень на закупівлю засобів навчання та обладнання меблі для навчальних кабінетів біології, географії, математики, фізики, хімії, STEM лабораторії для ліцею номер 8. І відповідно до порядку нам необхідно передбачити субвенцію в розмірі 15,6%, це 1 мільйон 68 тисяч гривень. Крім того, маємо виконання бюджету за 5 місяців 109,5%, а також перевиконання річних призначень від продажу землі. Тому вносимо зміни по власних надходженнях на 16 мільйонів гривень, 14,5 загальний фонд і 1,5 мільйона бюджет розвитку. Відповідно до звернень головних розпорядників коштів і одержувачів, кошти розподілені. В цілому у нас бюджет збільшується майже на 22 мільйони гривень, з них бюджет розвитку на 3,7 мільйона гривень. На оборону ми даємо 4,2 мільйона гривень. Це на тероборону заходи, а також військовим частинам, СБУ і патрульній поліції.
Також виконком ухвалив низку рішень щодо соціального захисту населення та організаційних питань, що стосуються діяльності самого виконавчого комітету.